Друзі, всім гарного дня, оновлення по крипторинку. Дивіться, вчора ми з вами розібрали там промову Павела, да, що до чого, подивилися в моменті, як відреагували ціни на його слова. І вчора я вам анонсував сьогоднішній випуск. Да, і, до речі, для того, щоб не пропускати от всі ці анонси, випуски, YouTube огляди, да, я вам дуже раджу підписатися на наш телеграм-канал, безкоштовний повністю. Там стисла інформація, стисло пости по монетам, по можливим входам, виходам, чого взагалі чекати, рухи там великих гравців, ну тобто карта ліквідації, все максимально стисло і корисно. От. І до нашого каналу ще є чат, якщо хочете спілкуватись, чи у вас є якісь питання, хочете обмінятися своїми думками стосовно якихось монет ваших, будь ласка, go в наш чат. Там у нас також весело, цікаво і саме головне, що безкоштовно. Ось, тепер погнали на наш графік бітка. Так, по засіданню ФРС ми вчора розібрались. Тепер треба думати, що робити нам далі. Як бачите, в минулому випуску я вам огляду ринку показував, що от у нас є отака от формація, да? І може бути або відразу вихід з неї, ну, аля перевернута голова і плечі, або я вам казав, якщо рівень шістдесят шість п'ятсот, якщо не помиляюсь, ну, оце ось сюди. Якщо він не втримається, то ми отримаємо ще одну таку ногу і вже потім звідти підемо сюди. А якщо тут утримаємося, то підемо сюди. Це минулий випуск з огляду. Хочете, можете передивитися, якщо цікаво. Ось, я там пояснював, чому я саме цю картину чекаю і чому я чекаю це саме ось отут, в оцій зеленій зоні. Ну, вже все, вже, тут ми вже це все проїхали, пережували, пішли далі. Ось, так, отримали ми відскок від цієї зони, це перше. Друге, в нас є отака от лінія тенденції. Да? Ми її ось в цьому місці також пробили і зафіксувалися вище. Ось, тобто, що у нас є на зараз? Відбій не від випадкового місця. Зараз можу вам показати ось кластерний чарт. Так, це в дельті, зараз покажу вам об'єм. Ось, будь ласка, дивіться. Купа, купа об'ємів в кластерах. Уже один раз ми проходили їх ось оцією тінню, да, тестували. Тут у нас була корекція на чотирнадцять цілих вісімдесят п'ять сотих відсотка. Відскочили від неї, поставили хай. І знову прийшли в цю ж зону, яка вже підтверджена була ось Оцією тінню об'єми ці лишаються актуальними, тобто покупець їх все ще захищає, тобто він, ну не знаю, великий покупець, великі покупці, маркетмейкери, акули, кити, називайте цей звіринець як завгодно, але є ідентифікована зона, яка виступає підтримкою, в якій наразі зараз ідентифікується попит на цей актив. І ви бачите, як ціна з цієї зони, да, у нас відлітає, прям просто відлітає на одинадцять цілих сім десятих відсотка. От, і наразі на чому хочу сфокусувати вашу увагу, куди ми прийшли і в що ми вперлись. Вперлися ми, а, от об'ємна зона є, да, вона у нас лежить між шістдесят сім сімсот і шістдесят вісім п'ятсот. Я не знаю, проб'ємо ми її відразу, чи будемо ми тут під нею отут тупцюватися, але найкращий варіант був би для продовження лонгового сценарію, це щоб наш тиждень, да, на цим єшки, нагадую, він закриється в п'ятницю о двадцять третій, а, чи, ні, о двадцять другій, а о, на ну, нерегульованих криптобіржах він закриється в ніч з неділі на понеділок о другій ночі. І от нам бажано би було б закритися вище шістдесяти дев'яти тисяч. От я на стримі останньому, в п'ятницю це було також, вам натякав на те, що закриття вище шістдесяти дев'яти тисяч на тижневому таймфреймі забере всі аргументи у медведів на те, щоб давити ціну нижче. Ну, тобто, вище шістдесяти дев'яти тисяч, якщо ціна фіксується, шортити немає абсолютно ніяких причин. Ми відбиваємося від об'ємної зони, ми проходимо ці ось об'єми, да, ну, у нас одний, один шлях на перехай, все. Тут більше тут нема про що думати. Якщо ми дивимося оці об'єми, ці самі верхушки, ну тут ідентифікується big trade, і можете самі побачити, є в нас ще big buy в самому-самому низу. Тобто, якщо це був шорт, то це був виход з нього. Ну і хтось гарненько заробив майже чотирнадцять процентів на цьому зниженні. Ось, тут по фільтрам це все добре ідентифікується. І, до речі, те, що тут от була велика купівля, ну, по дельті, якщо ми подивимося, то да, це все-таки або чисто нетто купівля, або все-таки вихід із шорта, бо дельта аскова, тобто, ну, це buy market, коротше, тут переважав. Ось. Ну і плюс, звісно, що шорти горіли. Вигляд має ця вся штука непоганий. Тут аля поглинання, да, тут хвостик нижче, тут майже перекрили. От, ну, по книжці, мабуть, ні, але де-факто це є поглинання. І що саме головне, що ми не завалюємося сьогодні. Чому це головне, зараз покажу вам далі. Дивіться, так, продовжимо з чарту TradingView.
Лінію тенденції пробили, фіксуємося вище. Дивіться, я особисто сказав би так, що в нас зараз є знову-таки два варіанти. Да, оця от, скажімо так, база, ми можемо з неї вийти, тестанути оцю похилу і навіть там в район шістдесяти чотирьох тисяч. І вже відти відскочить і піти на штурм шістдесяти дев'яти. І насправді це був би дуже хороший варіант. Чому я так кажу? Дивіться. Low, high, low, який вищий за попередній. І це дає нам право думати про те, що буде high вищий за попередній. Все. А, ну, сама, сама надійна структура росту. High, low, high. О. Класична, сама класична, сама нормальна структура росту. Може бути не так, звісно, може бути от, от як на зараз, то оце отак. Постояли, постояли, да, якась там консолідація, і пішли нагору. От у нас отаких два шляхи. Я б такий би, що був би оцей. Ну, я не командую ринком, тому як він вже піде, так і піде. Але маєте бути готові до того, що можемо отримати зниження. Цей low має бути обов'язково вище попереднього цього. І тоді їдемо далі. Все. Отут по бітку отакий от розклад. Поки ця зона виступає в нас підтримкою, ця зелена, да, ті об'єми, що я вам показав на кластерному чарті, все тут круто, все тут хорошо. А чому я кажу, що можливий ще відкат? Дивіться, вчора на засіданні Ф Р С, да, от, от з цього місця, бачите, індекс долара, він дуже сильно завалився. От, він відкрився з гепом вниз, але бачите, по ходу того, як промову Пауелла хедж-фонди і новосні агенції переварюють, долар починає відростати. Тобто перша реакція, вона завжди така плюс-мінус трошечки розпливчаста і хибна. А коли вже людям доносять інфу, пережовано, оброблено, люди вже починають трошечки по-іншому мислити. Ось, плюс, може, там хтось ем, шорти якісь брав, да, і закриває їх, і зараз розганяє ціну. Але в цілому, в цілому, індекс вікс, індекс волатильності широкого ринку, він падає. Тобто страху в інвесторів нема. Зараз глянемо, зараз глянемо індекс ес енд пі. Будь ласка, він вчора закрився на історичному хай, да? Сьогодні відкрився з гепом і лізе потихеньку нагору. Тобто, знову-таки, індекс ес енд пі – це ризикова когорта активів, до якої відноситься криптовалюта, і воно росте. Дивимося NASDAQ, та сама історія.
А, так, долар, вікс, золото. Золото у нас також пішло на історичні хаї свої. Ну, золото виграє від того, що долар знижується, очікування по зниженню долара стають більші, а золото, як не крути, це сировинний товар, актив, тому воно також... Тобто політика Ф Р С, вона знаходить своє відображення в ціноутворенні активів і ще раз нам показує, що промова Павела і грошово-кредитна політика, на, на яку він, ну, ставить на найближчий місяць там, до наступного засідання, да, інвестори її сприймають як м'яку. Як не крути, а в дві тисячі двадцять четвертому році, ну, я не знаю, буде три зниження, чи два зниження, чи одне, але воно буде. Ось. І всі це розуміють, і всі починають фронтранити оці всі рухи проти долара. Так, тепер повернемося до крипти. Ефіріум. Е, так, по ефіру. Так, так, так. По ефіру, по ефіру. Підемо на чотири години. Дивимося, ну, ефір свою зону прошилював, да, але швидко повернувся назад. Відростає він навіть швидше, ніж біток. Ось, ну, в принципі, прошивати цю зону у ефіра допустимо, бо він і тут її прошивав, і тут майже прямо в неї перся. Ну і тут він зробив такий глибокий прокол. Ось, але воно прям так гарненько, гарненько виглядає. Дивіться, ось я по low проведу, да, бачите, хибний пробій цього low і закриваємося вище. Хтось скаже sweep ліквідності, хтось скаже хибний пробій, хтось скаже а, молот, да, там купу всяких формацій зараз можна вигадати. Е, назви, як я кажу, різні, але суть в них одна і та сама. Да. Е, шортістам дали натяк, ребятки, в шорт, да, до нуля, і різко їх хоп, і дьорнули назад. Все. І на їхніх ліквідаціях, на їхніх виходах з їхньої позиції ціна розганяється вище. І те, що ціна не змогла от пробити, ну, вона пробила цей, цей, цей low, да, від двадцять восьмого лютого, але не змогла під ним закріпитися, також каже про те, що тут корекція, вона закінчена. Ну, всі великі рухи такі, вони зазвичай закінчуються хибними проколами. От. Тому дивимося, відскочили, да, от оцей рівень три п'ятсот вісімдесят, це у нас от рівень оцього локального, локальної оцієї вершинки. Да. Зараз ми під нею стоїмо. І нам, звісно, що для того, щоб, ну, впевнено сказати, що далі лонг, все, ми лонгуємо ефір, все дуже хорошо. Нам треба, щоб оце поглинання таким і лишилось до кінця тижня. Ну і бажано, звісно, нам отут от закріпитися вище. Тоді, да, тоді ми от підемо, я думаю, На оці, на оцей перехай. Оця зона, вона вже не актуальна, тому що вона виступала підтримкою, її пробили, да, і ми зупинились на іншій а, зоні. Я не думаю, що вона буде чинити сильно великий опір. Вона, ну, вона себе вже відіграла. Все. Надо зараз дивитися ось, ось на оце місце і, і ось на оце місце. Якщо тут все складеться гарно, ми утримуємося вище три тисячі п'ятсот вісімдесят, то, я думаю, дорога на там, чотири сто, чотири двісті відкрита. Все. Конкретно, що робити зараз? Дочекатися пробою і закріплення по ефіру три тисячі п'ятсот вісімдесят. Бо тут також може бути така ситуація, що... Давайте зараз стираю, повидаляю. Тут також може бути така ситуація, що ми геть запросто якісь bitcoin, маєте розуміти, вони копіюють майже один одного з різною волатильністю, бо капіталізація ринків різна. От, але плюс-мінус все те саме буде. Можемо так само, от тут ж теж дивіться, лінія тенденцій була також у нас пробита, вона тут трохи гостріша, ну так. Да? Тобто також можемо звідси ми е, там, десь зганяти от сюди, от, знову таки на тест цієї зони, і потім собі йти далі. Знову буде low, high, low, вищий high. Десь в цю зону можемо там впертись, постояти, постояти і далі пішли. Ось, тобто такий сценарій. Можемо і відразу звідси піти, але щоб вам не гадати саме в цій точці, то у вас для входу мають бути два місця. Це тест цієї зони, да, там триста, три тисячі триста. Можуть не дати такий, можуть дати там три тисячі триста шістдесят п'ять. Ну от, загалом ця зона. Або вихід вище три тисячі п'ятсот вісімдесят, закріплення, йдете далі. О, це так, щоб не гадати, куди ми вийдемо, звідки ми вийдемо. Чекаєте або тут, або чекаєте закріплення і торгуєте далі по ходу руху. Все, так. І давайте швиденько по альті. БНБшка. Це те саме. Зона не випадкова. Відскочили від неї гарненько. Тут, тут якось прям консолідація, пробили консолідацію, пішли. Ну, також тут супер. Ось, зараз глянемо, що тут по... Ну, тут вона така, дуже, дуже кут великий, я б її не, не брав би до уваги, але ну, тут, тут все гарненько так собі. Плавненько може рости. Ось, так, далі, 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 далі. Ripple. М-м-м.
Ripple – це така тяжка монета. Але також силу проявляє. Особливо, дивіться, які відскоки були від попередніх. Ну, от підтримка така, да, у нас тут вимальовується. От від неї пробили лінію тенденції, скоріше на все, якось вяло-вяло, тускло будемо йти в район нуль шістдесят вісім. Bitcoin Cash. От я вам от в цьому місці казав, дивіться, як гарненько він свою зону підтримки триває, тримає. В цьому місці, дивіться, і тут він хибний дав, різко вискочив і зараз пішов. Ну, я ж кажу, зараз якась корекція можлива, там, в район чотириста, можливо, там триста дев'яносто два, але знову-таки все має йти за бітком. Ніар, в минулому огляді казав, що скоріше за все, ми тут була у мене намальована зона підтримки, але її пробили, вона вже не актуальна, що ми дійдемо до цього рівня там шість десять. От ми до нього дійшли, дивіться, відскочили, low, да, от, от, от таке щось я хотів би на бітку побачити. От low, high, low, high, low, далі high, і отак воно собі все діло їде. От тут щось таке саме. Ну, тому тут, в принципі, в, в Near також, ну, є, є досить якась сила, але, ну, альти, ви ж розумієте, зараз стрельне біток, да? Альти всі присядуть, бо сразу все потече туди. Ось, тому о- обережно. Solana. Ну, от Solana аби досягла своєї от зони сто п'ятдесят два, да, було б класно. Але, ну, от вона кольнула свій, ну, цей low, да, теж зробила хибний, наче як тут і відтестила його, відскочила. Можливо, дадуть корекцію в район сто сімдесят сім. Можна придивитися до купівлі з стопом нижче цього хибного пробою. Так, Cardano, Cardano, по Cardano я навіть картинки кидав в е, канал наш, що може кажу, підписуватися на нього. Ось тут такий рівень підтримки у нас є. Дивіться, тут він справився зі своєю ролью, тут і тут. Ну, найближчі цілі бачу, це от нуль сімдесят, нуль сімдесят чотири. Тут гарненько це, це діло. Лінк, Лінк відбився від минулої своєї такої широкої консолідації і тут, і тут. Тобто, ну, це має гарний вигляд. Я думаю, що по цілям десь в район двадцять вісімдесят чотири він іде. Так, Aave. Те ж саме. Нагадаю, що Aave це у нас середньосрок, середньострок. Дивіться, дуже велике накопичення, піджим до верхньої границі, вихід.
Да, тут такий доджище, да, доджі дракон, там, чи як там, чи надгробія, чи як там книжка його називає, вже не пам'ятаю. Але суть в тому, що від нього відбились. Ось, ну і поки утримаємося. Ну, таке воно, це середньострокова така, навіть довгострокова ідея. Ось, він тут може деякий час ще отут якусь консолідацію нарізати, як от в попередньому ось випадку. Але я думаю, що шлях у нього все рівно на двісті сорок — двісті сорок чотири лежить. Так, АВАКС. Ем, було би бажано, щоб АВАКС все-таки закріпився вище п'ятдесяти шести, і тоді спокійно можна лонгувати його, ну, десь в район, ну, в район ста доларів, да. Дивиться він туди на сотку. Так, Матік. Матік вчора давався в чат. Ось, бачите, він від своєї попередньої такої консолідації, да, тут вона виступала підтримкою, тут виступала підтримкою, тут виступала підтримкою, і тут дивіться, як чітко все це в тіні, да, а от вихід іде все-таки ось бар нагору, і від нього йдемо, я думаю, по цілям от долар десять і долар сімнадцять. Ну, а тут ми вже впремося в свою минулу зону а, супротиву, подивимося, як він тут буде консолідуватись, може і вихід нагору знову-таки можна буде проторгувати. Атом. В попередньому огляді казав, що, ну, він, от, я казав, що поки ми вище оцієї жовтої зони, в атома все добре. Але він її пробив, спустився вниз, да? Трохи не дійшов він до рівня свого такого вже історичного, можна сказати, десять тридцять. Зупинився він на десять шістдесят п'ять і от відчув ось підтримку ось в цих точках, да, тут рівень вже якийсь можна побудувати, і відростає. Ну, я думаю, що в цю зону він повернеться. А тут уже будете дивитися, знову таки якась консолідація, вихід вгору, окей, можна торгувати. Все. Так, інш. Ну, інш завалився в свою консолідацію, лишається в ній. Скажімо так, поки він в ній, не можна сказати ні лонг, ні шорт. Знову таки, для лонга треба отримати пробій, фіксацію, да, і далі по тренду. Ну, а для шорта пробій, фіксацію, тест. І тільки після цього тесту можна буде впевнено шортити. Маєте розуміти, що тренд все ж таки лонговий і пріоритет, звісно, що в сторону лонга. Ось, тому оцей сценарій, з ним дуже обережно, бо можуть просто такі хибні виноси робити, ви тут в шорт зайдете, а ціну потім раз і смикнуть вгору.
От. А взагалі техніка торгівлі в боковиках, вона така і є. Хибний пробій дочекались, зайшли, чекаємо тесту верхньої границі. Дочекались, вийшли. Спускаємося вниз, відбій отримали, вийшли, бачите, ну не все так гладко завжди, як в книжках, але, в принципі, все, все торгується. Отримали хибний, спустились вниз, відбій, знову пішли. Ось у такому плані. Так, так торгуються боковики. Гарно, коли він широкий, є хороша перспектива ходу росту ціни, а якщо він, звісно, такий, ну, вузенький, маленький, то там нема що робити. Так, ну і що, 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 що? Тіа, хочу показати новачка мого списка. Тіа. Е, не буду нічого розказувати про монету, бо я про неї просто нічого не знаю. Але що хочу показати? Мені дуже подобається от пробій оцього low, оцього от low пробій, да, як ціна відскочила. Причому, дивіться, bitcoin нас почав відскочувати, саме, відскакувати саме вчора, двадцятого березня. А Тіа почала проявляти силу ще дев'ятнадцятого березня. Бачите? Робила хибний пробій і закрилась. Тоді, коли bitcoin ще валився вниз. Тобто тут локально сила дуже хороша є. От, і от я тому Тію цю і залонгував. І чекаю її десь в районі вісімнадцять тридцять шість, ну от на оці верхушки. А далі вже буду в режимі онлайн, скажімо, супроводжувати і чекати десь, можливо, ось сюди. Ну, от, от щось отаке. От такі речі. Ну, це знову ж таки торгівля боковика. Ось. Просто тут я не встиг, а от тут я вже встиг. Ось. Так, що ще хотів показати? Хотів показати вам Фантом ні, Філ. А, на Філ покладав я деякі свої а, сподівання, але Філ їх не, скажімо так, не оправдав мого, моєї довіри до себе. Поки ми оце тут мусолимося, да, не вище, не нижче, а от в цій, саме в цій зоні супротиву, я б до нього не торкався. От вийде він нагору звідси, да, от тоді у нього шлях повністю от в район там, двадцять шість відкритий. Але знову ж таки, це середньострок. Ця історія більше спотова. Бо якщо ставка фінансування на ф'ючерсах на альту росте, вам досить дорого буде утримувати цю позицію. Тому краще, навірно, все-таки обіграти її через спот ринок. Купили на спот, поклали, забули. Тим більше, що люди в чаті кажуть, що спот торгувати навіть і психологічно легше, бо, ну, не треба стоп ставити. Типа. Ну, для мене це трохи, трохи звучить диковинка така, звісно, но Ну, кажуть, що можна стоп не ставити. От, можна перед цей, перечекати. Так, а, по філ все. Ну, в принципі, зараз що ще? Зараз ще додам карту ліквідації. По бітку за останні дванадцять годин, от також бачите, що карта ліквідації нам також натякає на те, що можемо сходити в район шістдесяти шести тисяч, та, і потім повернутися на шістдесят вісім, там, шістдесят сім вісімсот п'ятдесят, шістдесят вісім. Давайте я включу за три дні. Це такий локальний розріз. Ну, а за три дні, от бачите, що да, вся в нас ліквідність, вона скупчилася, в принципі, от в цінах до шістдесяти дев'яти тисяч. Ось. Якщо її заберуть і ми не отримаємо відкат вниз, а поїдемо нагору, то я думаю, що вже ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що шлях на перехай по бітку вже буде відкритий. Ось. Ну, в принципі, наразі все, друзі. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайк, пишіть коментарі, подобається, не подобається, що б хотіли, можливо, щоб ми розглянули якусь вашу монету. Все в коментарях під відео. Цим ви допомагаєте розвитку нашого каналу. Цей контент побачить більше людей, можливо, більше людей прийде до нас в телеграм-канал, в чат-канал, буде більше однодумців, більше спілкування. Ну, якби, чим більше людей, тим розвиватися стає краще. Да? Бо одна пара очей добре, а шість пар очей ще краще. Хтось підсказав ту монетку, хтось кинув той скрин. Ну і так якось, знаєте, командна робота, скажімо так, у вас. Тому на цьому все. Все, торгуйте вдумливо, стоп-лосики і всім профіта.